Відос записується двадцять минут. Ну, в, в середньому на всі дублі, на оце все. У мене йде на кальянку на один відос двадцять хвилин. І за двадцять хвилин базару ноль. Він показує себе ах, просто бомба. Але фішка в тому, що через двадцять хвилин він вже не куриться взагалі. Коротше, він дуже слабий. Це я не знаю, це, блядь, в садіку такі курять, я не знаю. Чисто якийсь. Не знаю, мені не зайшов. От що, що, а лагом от прям ні. Хоча в тих оглядах, да, я на емоціях рекомендував його. Понятно, що перезаписувати не буду, але в подальшій роботі з лагомом я буду конструктивно давати оцінку на цей тютюн. Так, тут все, щас з цих пакетів. І оці пакетики, я їх, блядь, ненавижу. Є, якби хоч табак був хороший, щоб оце, блядь, мучитись не зря. От, ладно, в Лагома теж, в Лауда теж такі самі пакетики. Я, ну, типа, я, скоріш за все, це для того, щоб е, заощадити гроші і зробити його більш доступним. Окей. Бля, але вони такі незручні. І ладно, лагом цей був смачний, як Лауд. От Лауд, бля, не знаю. Я від Лауда прямо тащусь, це прямо кінчати не перекінчати, як то кажуть. От Лауд, да. Я що на огляді, що зараз, це, блін, ну, це, це круче, чим Мольфар в рази. Це, це мій зараз з українського тютюну, з того, що я курив, це явно а, мій а, фаворит. Тому, да, по Лауду у мене думка не змінилася. Ну, дивіться, ще й нормально, ще й хватить, грам на вісімнадцять точно буде. Ну, от, от, от час я забив на шістнадцять, але в мене ще один нечищений пакетик трохи є. Що щас все ок. З нього ще трохи нашкребу грамчика зо два, то буде белісімо. Чого я должен оце їбатися за цими пакетиками, оце вишкрібати? То що воно ж, типа, поняли, вроді і нема нічого, але коли ти зішкребеш і виходить там ті самі два грама, три грама. Воно начебто і небагато, але...